Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Перед початком нашої роботи пропоную обрати коалу, яка нагадує вам вас. Тема сьогоднішнього уроку – множення круглого числа на одноцифрове. Складені задачі. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число 12 лютого. Класні діти. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з чисел, що є результатами дії множення числа 6. Записуємо перше число 6 помножити на 1. 6, 6 на 2 – 12, 6 на 3 – 18, 6 на 4 – 24, 6 на 5 – 30, 6 на 6 – 36, 6 на 7 – 42, 6 на 8 – 48, 6 на 9 – 54, 6 на 10 – 60. Перейдемо до математики для себе. Вам необхідно протягом 5 хвилин записати вирази і обчислити їх. Натисніть на паузу. Зробимо перевірку. 2 помножити на 10 плюс 3 помножити на 100 буде 320. 3 помножити на 5 плюс 4 помножити на 5 буде 35. 5 помножити на 5 мінус 10 помножити на 0 буде 25. 4 помножити на 4 плюс 2 помножити на 10 – 36. 30 поділити на 5 мінус в дужках 12 мінус 6 буде 0. 28 поділити на 7 і помножити на 3 дорівнює 12. Якщо всі вирази обчислені правильно, намалюйте зелений кружечок. Якщо є декілька помилок – жовтий, якщо є над чим попрацювати – червоний. Працюємо в підручнику на сторінці 18. Розгорніть його. Завдання під номером 105 попрацюємо усно. Обґрунтуй кожен спосіб множення круглого числа на одноцифрове. Кругле число 30 множимо на одноцифрове число 6. Який є спосіб? Я можу дію множення замінити дією додавання. Тобто 30 додати 6 разів дорівнює 180. Також я можу число 30 записати у вигляді кількості десятків. 30 – це 3 десятки, а 3 десятки помножити на 6 буде 18 десятків. 18 десятків – це число 180. Також я число 30 можу розкласти на множники на 3 і на 10. 3 помножити на 10 і помножити на 6. Використати переставний закон множення. 10 помножити на 3 і помножити на 6. 3 на 6 буде 18, а ще помножити на 10 дорівнює 180.
Або я можу використати переставний закон множення. 30 помножити на 6 дорівнює 6 помножити на 30. Число 30 розкладу на множники, це 30 і 10. 6 помножити на 3 буде 18, а 18 помножити на 10 дорівнює 180. Тобто ви бачите, діти, що для того, щоб помножити кругле число на одноцифрове, існує декілька способів. Кожен обирає для себе той спосіб, який є найлегшим. Завдання під номером 108. Працюємо усно. Знайди добутки за зразком. Які закони використано. І так, зразок. 200 помножити на 4 дорівнює. Число 200 розкладаємо на множники. Це 100 і 2. 100 помножити на 2 і помножити на 4. Використовую сполучний закон множення. 100 я виношу за дужки, а в дужках множу 2 на 4. 2 помножити на 4 буде 8, а 100 помножити на 8 або 8 помножити на 100 дорівнює 800. Так, наступний вираз 300 помножити на 3. Що я роблю з числом 300? Я число 300 розкладаю на множники. 300 – це 100 помножити на 3. 3 помножити на 3 буде 9, а 100 помножити на 9 буде 900. 50 помножити на 7. Я число 50 розкладаю на множники. Це 10 і 5. 5 помножити на 7 буде 35, а 35 помножити на 10 буде 350. 90 помножити на 4. 90 розкладаю на 9 помножити на 10. 9 помножити на 4 буде 36, а 36 помножити на 10 буде 360. 400 помножити на 2. 400 розкладаю на 100 помножити на 4. 4 помножити на 2 буде 8, а 8 помножити на 100 буде 800. Пропоную трошки відпочити, підготуйте два олівця або дві ручки.
Молодці, сподіваюсь, що вправа вам сподобалася. Ми переходимо до письмової роботи. Номер 110. Порівняй добутки і суми. Записуємо завдання. Завдання. Завдання під номером 110. Записуємо першу нерівність. 40 помножити на 8. Відступаємо клітинку для знака. 200 додати 150. Чи можемо ми зразу сказати, який результат виразу буде більший або менший? Ні, тому що нам спочатку треба обчислити. Число 40 розкладаємо на 10 помножити на 4. 4 помножити на 8 буде 32, а 32 помножити на 10 буде 320. Запишемо над виразом. 200 плюс 150 дорівнює 350. Отже, 320 буде менше, ніж 350. Нижче записуємо наступне. 300 помножити на 2. Відступаємо клітинку. 120 плюс 480.
300 помножити на 2. 3 сотні помножити на 2 буде 6 сотень. Записуємо 600. 120 плюс 480. 100 плюс 400 буде 500. 20 плюс 80 буде 100, а 500 плюс 100 – 600. 600, 600. Між ними дорівнює. І останнє 100 плюс 500. Відступаємо клітинку. 350 помножити на 2. 100 плюс 500 буде 600. 350 помножити на 2. Розкладаю 350 – це 300 і 50. 300 помножити на 2 буде 600, 50 помножити на 2 буде 100, а 600 плюс 100 – 700. Отже, 600 менше, ніж 700. Продовжуємо. Наступний вид роботи – це задача. Задача під номером 113. Послухайте уважно. На дослідній ділянці посіяли 20 кг жита, а гречки у 5 разів більше, ніж жита. Пшениці посіяли у 4 рази більше, ніж гречки. Скільки посіяли жита, пшениці і гречки разом? Прочитайте задачу для себе. Натисніть на паузу. Отже, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про жито, гречку і пшеницю. Що означає 20 кілограмів? 20 кілограмів – це скільки посіяли жита. Що сказано про гречку? Що її посіяли у 5 разів більше, ніж жита. А що сказано про пшеницю? Що її посіяли у 4 рази більше, ніж гречки. Яке запитання в задачі? Скільки посіяли жита, пшениці і гречки разом? Запишемо посередині задача. І до цієї задачі складемо коротку умову. Задача 113. Ключові слова: жито, гречка, пшениця. Записуємо жито, позначаємо буквою Ж, гречка, буква Г, пшениця, буква П. Жита посіяли 20 кілограмів.
Гречки у 5 разів більше. Ми знаємо, скільки це? Ні. Значить, ставимо знак питання, кома. У 5 разів більше. Креслимо олівцем стрілочку під лінійку, ніж жита. Що сказано про пшеницю? Що її посіяли у 4 рази більше, ніж гречки. Знаємо, скільки це? Не знаємо. Пишемо знак питання, але сказано, що у 4 рази більше, ніж гречки. Значить, стрілочку ведемо до гречки. В задачі запитується, а скільки посіяли жита, пшениці і гречки разом? Фігурна дужка. Невідомо скільки кілограмів. Дослідимо коротку умову. Головне запитання в задачі – скільки всього посіяли жита, пшениці і гречки разом? Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання задачі? Не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки посіяли гречки, і ми не знаємо, скільки посіяли пшениці. Що сказано про гречку? Що її у 5 разів більше, ніж жита. Можемо знайти, скільки посіяли гречки? Так, якою дією? Дією множення, тому що сказано у 5 разів більше. Знайдемо ми, скільки гречки посіяли. Чи зможемо ми знайти, скільки пшениці? Звичайно, бо сказано, що у 4 рази більше, ніж гречки. Значить, це яка дія? Теж множення. Записуємо розв'язання. Розв'язання. Перша дія. В першій дії ми знаходимо, скільки посіяли гречки. У 5 разів більше, ніж жита. Жита посіяли 20, гречки у 5 разів більше, значить, треба 20 помножити на 5. Дорівнює. 20 – це 10 помножити на 2. 2 помножити на 5 буде 10, а 10 на 10 – 100.
100 кілограмів. Це посіяли гречки. Крапка, кома. Отже, гречки посіяли 100 кілограмів. Пшениці у 4 рази більше. У більше – це яка дія? Множення. Значить, нам необхідно що? 100 помножити на 4. Записуємо друга дія. 100 помножити на 4. Одна сотня помножити на 4 буде 4 сотні або 400 в дужках кілограмів. Посіяли що? Пшениці. Крапочка, кома. Отже, жита посіяли 20 кілограмів, гречки посіяли 100 кілограмів, пшениці посіяли 400 кілограмів. Можемо ми знайти, скільки всього? Можемо. Записуємо третя дія. Якою дією будемо обчислювати? Додаванням. Записуємо 20 плюс 100 плюс 400. Дорівнює. 20 плюс 100 – 120, 120 плюс 400 – 520 в дужках кілограмів. Записуємо відповідь. Відповідь. 520 кілограмів гречки, кома, жита, пшениці посіяли разом. Крапочка. Допишіть відповідь, натисніть на паузу. І останнє завдання, яке ми сьогодні зробимо, це завдання з геометричним матеріалом під номером 111. Знайди периметр квадрата, кожна сторона якого дорівнює 60 мм. Відповідь запиши у сантиметрах. Записуємо посередині завдання.
Завдання 111. Перед тим, як ми перейдемо до виконання цього завдання, пригадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це прямокутник, чотирикутник, у якого чотири сторони рівні. Що таке периметр? Периметр – це сума всіх довжин сторін. У квадрата 4 рівні сторони. Одна сторона 60 мм. Яку ми знаємо формулу знаходження периметра квадрата? А помножити на 4. Запишемо з вами короткий запис. А – це одна сторона, А дорівнює 60 мм. Периметр невідомо. Щоб знайти периметр, треба А помножити на 4. Записуємо 60 помножити на 4. 60 – це 10 помножити на 6. 6 на 4 – 24, 24 на 10 – 240. В дужках міліметрів. Пояснення. Периметр квадрата. Периметр квадрата. Відповідь нам треба записати у сантиметрах. Пригадаємо, що 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Або 10 міліметрів – це 1 сантиметр. У нас не 10 міліметрів, а 240. Значить, скільки це буде сантиметрів? 240 поділити на 10, забираємо 0, 24. Так і запишемо 240 міліметрів дорівнює 24 сантиметри. На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як множити круглі числа на одноцифрові. Також ми з вами пригадали периметр квадрата, розв'язали задачу. Тож дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!